5 хвилин залишити. Так, закінчила. Давайте.
Ну, то підписуйте.
Підписуємо.
Відпочивайте. Шановні колеги, нагадую вам, що ми кожен самостійно оцінює відповідь конкурсанта. Якщо, на ваш погляд, відповідь повна, розкриває всі аспекти вирішення даного завдання, то це 2 бали. Якщо ви вважаєте, що якісь із моментів, якісь дії не розкриті, 1 бал. І якщо відповідь зовсім не відповідає завданню, 0 балів. Будь ласка.
Ситуаційне завдання. До директора школи звернулися батьки учениці 10 класу з тієї причини, що однокласник їхньої дочки виставив у соціальній мережі відео, на якому зафіксоване її побиття іншими учнями. Якими мають бути дії директора школи у цьому випадку? Відповідь конкурсантки. Отримавши повідомлення від батьків про побиття учениці школи та ще й оприлюднення даного випадку у соціальних мережах, директор повинен зафіксувати дане звернення у журнал реєстрації звернень та повідомлень про жорстоке поводження або загрозу його виникнення та видати відповідні рішення, наказ про проведення розслідування даного випадку жорстокого поводження.
Протягом доби повідомити ювенальну поліцію, соціальні служби про виявлення причини даного конфлікту та захист учнів, які були причетні до даної події, батьків учнів, які вчиняли насилля, батьків учнів, які вчиняли насилля, та додатково Центр захисту сім'ї та молоді. Впродовж 3 робочих днів у школі скликається комісія з розгляду звернень щодо жорстокого поводження або загрози його вчинення. До складу такої комісії можуть входити педагогічні працівники, зокрема практичний психолог та соціальний педагог, батьки учнів, учасників конфлікту, керівник школи та інші зацікавлені особи. Така комісія може працювати протягом 10 робочих днів із моменту отримання звернення. Із дітьми, які вчинили насилля над дівчинкою, потрібно провести психолого-педагогічні заходи. Практичний психолог надає психологічну допомогу учениці, яка постраждала, та її батькам. Також проводяться заходи виховного характеру. На нараді при директорі заступник директора з виховної роботи проводить бесіду з педагогічними працівниками щодо алгоритму дій у разі отримання повідомлення про скоєння жорстокого поводження або булінгу в закладі освіти. Класні керівники разом з психологом в класах проводять виховні бесіди з учнями щодо недопущення будь-яких проявів насилля чи жорстокого поводження в школі та за її межами. Доречно було б на такі самі бесіди запросити представників ювенальної поліції або соціальної служби. Також можна залучити учнівське самоврядування, як інколи дітям простіше відкритися одноліткам, ніж дорослим. На сайті школи варто розмістити, якщо немає, інформацію щодо порядку звернень у разі виявлення проявів жорстокого поводження або булінгу та міру відповідальності за скоєння таких дій. Все.
Дякую. Оцінюємо, колеги, будь ласка.
2, 2, 2, середній 2 бали.
Угу. Світлана Олександрівна, проходьте, будь ласка. За результатами розв'язання ситуаційного завдання ви отримали найвищий бал, це 2 бали. Запрошуємо до презентації до 15 хвилин. Ваше бачення перспективного плану розвитку Одеської початкової школи номер 95. Будь ласка.
Шановні члени комісії, я хочу представити вам перспективний план розвитку Одеської початкової школи номер 95 Одеської міської ради. Декілька слів про себе. Так сталося, що 10 років тому я приїхала до Одеси і влаштувалася на роботу в таку ж маленьку школу номер 96 педагогом-організатором. Пізніше я стала заступником директора з навчально-виховної роботи, і ось уже майже 6 років я займаю цю посаду. У 2022 році я закінчила школу резерву керівних кадрів закладу освіти та отримала відповідний сертифікат. Цілком усвідомлюю, що прийняття нових законів України про освіту, про повну загальну середню освіту ставить перед освітянами нові завдання, які я готова втілювати, вирішувати в нових умовах. Я впевнена, що в мене все вийде. Готуючись до конкурсу, я мала можливість познайомитись із історією, традиціями, окремими членами колективу Одеської початкової школи номер 95 та дізналася, що даний заклад – це простір, де дітей не просто готують до життя, а виховують у них саме життя. Це заклад, де створено домашній затишок та надається можливість для самореалізації, самоствердження кожному учаснику освітнього процесу. Плануючи очолити дану школу, я, звичайно, почала нею цікавитися, вивчала інформацію на сайті школи, спілкувалася з деякими вчителями. І знаю, що ліцензований обсяг даної школи становить 458 учнів, але, на жаль, із початком